Привіт, це програма «А ми до вас» з Тетяною Волковою. Сьогодні в центрі нашої уваги засновник та директор компанії «Сталь-М» Олексій Муляренко. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі. Доброго дня!
Доброго дня.
А ми до вас.
Вітаю.
Рада вітати вас.
Взаємно.
Олексій, отже, сьогодні ви запросили нас погуляти до зоопарку. Я бачу, що ви сьогодні не один, ви прийшли зі своєю донькою.
Так.
Знайомте мене.
Маємо сьогодні гарну нагоду погуляти, бо сьогодні вихідний день. Це Аріна Муляренко.
А любите бувати в зоопарку?
Так, у нас дуже чудовий зоопарк. Я люблю бувати. Всі люди, які до нас приїжджають не тільки з Рівного, так само надзвичайно люблять наш рівненський зоопарк. Вважаю, що зоопарк – це рівненська перлинка така.
Що ж, ідемо погуляємо.
Ідемо, погуляємо.
Сьогодні ви прийшли зі своєю дочкою в зоопарк.
Так.
А от зазвичай як ви завжди проводите свій час з дітьми?
Ну, ви знаєте, в зоопарк так само їздимо часто. Часом в ліс виїжджаємо, з хлопцями в спортзал хожу дуже часто, в кіно ходимо. Ну, самий е, улюблений відпочинок – це спортзал.
А, до речі, ви батько трьох дітей. У вас, крім Арини, так, вашої доньки, ще двоє є синів.
Так.
Одному тринадцять років, він навчається в гімназії, так, а другий, найстарший, вісімнадцятирічний, він сьогодні навчається в Польщі.
Так. Так.
Як вам вдалося оце рішення відпустити сина вчитися за кордон? Це було легко чи все ж таки, ну, виникали певні сумніви?
Ні, це було легко. Він хлопець у мене дорослий, пристосований до життя. Більше того, їх поїхала там ціла компанія.
А ви з ним якось підтримуєте зв'язок?
Звісно, в Вайбері постійно спілкуємося.
А наскільки ви близькі зі своїми дітьми?
Я можу назвати себе їхнім другом.
Угу.
Ми спілкуємось, у нас з кожним своя історія.
Ну, а от ви знаєте, яка, наприклад, найулюбленіша іграшка вашої доньки?
Знаю. В неї є такий, є баранчик Шон.
Як? Баранчик Шон.
Так. Є коники, ну, в неї є декілька таких улюблених іграшок.
Арина. Скажіть, який основний урок ви б хотіли би, щоб ваші діти засвоїли? От чому б ви хотіли б їх навчити перш за все?
Діти мають вирости самостійні і відповідальні. Ну, вроді так звучить банально, але якщо ці дві риси є, то ну, можна відпускати і на навчання, і взагалі в особисте життя доросле.
Є ідея така по- погодувати ще Аринку.
Давайте. Кіця, будеш годувати лебедей?
Погодувати.
На, кіцюня. На.
Мы пташки.
Кидай, кидаємо, кидай водичку.
Давай, кидай, кидай.
Да?
О.
О, о, поехали.
На, кинь ще, кинь ще їм. Ага.
О, вот что.
На, ще одненьку.
Ой.
Вона вже прийшла до тебе, бачиш?
На, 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 на.
Та обережно, обережно.
На. Дай я тобі йому дам. На.
А ви, ви часто з Аринкою тут
Отак, правильно.
Іди, іди угодно.
гуляєте в зоопарку, так?
Ну, декілька разів в рік.
Як ви думаєте, сьогодні є щось, чого не вистачає вашим дітям?
Ну, хіба що трохи батьківської уваги.
А
Можливо, їм не вистачає. Все інше, я думаю, у них є.
чого вам не вистачало в дитинстві?
Чого мені? Я не пам'ятаю такого, щоб мені чогось не вистачало. Мені всього вистачало.
Всього вистачало, так?
Батьківської любові вистачало, часу на все вистачало.
Але чому я задаю це питання? Тому що, ну, зазвичай дуже часто таке буває, що а, дітям, яким в дитинстві чогось не вистачає, які обмежені в чомусь, так, вони ставлять перед собою мету, попри все, досягти якихось е, статків, достатку, ну, стати успішним, стати заможнім, так? От скажіть, коли б ви е, вирішили створити власний бізнес, то що тоді керувало вами?
Ну, мабуть, бажання розвитку та самореалізації в першу чергу. Я виріс в великій сім'ї, у нас було багато дітей. Дідусі, бабусі, батьки. Ну, у нас було багато уваги.
А скільки у вас було дітей в сім'ї?
В мене є сестра, але ми разом, в мене старша сестра, але ми жили разом з моїми дворідними, з, з тьотя, дядя, і ще було у нас сестра, брат, ми всі разом жили, дідушка, бабушка, і в невеличкому будинку нас жило одинадцять чоловік. У нас була така велика родина, велика сім'я, і ну, у мене такі теплі згадування про моє дитинство, і, по суті, в мене завжди всього вистачало.
Так, тобто велика родина. Тобто, по суті, створення власного бізнесу – це була е, якась амбіція самореалізувати себе через бізнес, так?
Бажання розвитку. Да, так, так, да. Я не, не бачив себе, е, мабуть, працівником якогось іншого підприємства. Я е, бачив себе, е, мабуть, керівником невеличкої, але своєї справи, і тому розпочав свій невеличкий власний бізнес.
Ви починали свій власний бізнес ще із в батьківському гаражі, так?
Так.
І тоді потрібно було...
Були такі активи безкоштовні в мене.
Так, але щоб розпочати будь-який бізнес, потрібен стартовий капітал, так? У який спосіб ви заробили свій перший капітал?
Перший капітал в мене був, по суті, не дуже великий.
Перші гроші свої я відкладав довгий час, коли працював. Це було у мене перше робоче місце. Після інституту я працював на заготівлі металобрухту.
Так.
Працював заготівельником, а потім мені віддали, побачили мої ем, властивості такі організаційні і віддали мені Волинську область від нашого підприємства. От це було єдине місце моєї роботи, де я працював колись на когось. Я працював заступником директором Луцької філії П П «Мітекспо», яка займалась заготівлею металобрухту, і там певні заощадження в мене там були. Для розпочинання свого власного бізнесу мені не треба було так багато грошей. Це, по суті, було невелика купівля електроінструменту і найняті на роботу люди.
Тобто починали з мінімального, так?
Да, це, це була невелика інвестиція, по суті, такий недорогий бізнес-проект.
Але переріс у щось більше згодом.
Ну, переріс на сьогоднішній день, я пишаюсь своїм виробничим, своїм заводом, своїм виробництвом, на якому а, постійно працює е, більше півсотні людей, які гідно представляє нашу Рівненщину на загальнодержавному рівні, як е, просто в інших магазинах, бо у нас є більше п'ятдесяти партнерів, так і на конкурсах різноманітних, там сто кращих товарів України та інше.
Ну, якщо повернутися все ж таки до початку вашого створення вашого бізнесу, так, чи пам'ятаєте ви, на що ви витратили перші зароблені гроші?
Перші зароблені гроші і другі зароблені гроші я витрачав і, і на сьогоднішній день продовжую витрачати на розвиток свого підприємства в першу чергу.
Ті вже, які могли б потратити.
Потім ми почали докупляти там автомобілі, перші з'явилися, додаткове обладнання, потім були кредити, купівля виробничого приміщення, потім облаштування цього приміщення. І так постійно, постійно в бізнесі, постійно є розвиток і постійно є на що витрачати.
Олексій, тобто, по суті, можна сказати, що на сьогоднішній день ви повністю а, досягли отих бізнесових амбіцій, які ви перед собою ставили раніше, так?
Ну, мабуть, тих, які ставили раніше, так, але ж вони ж постійно зростають і є якісь, з'являються нові цілі, нові бажання, нові горизонти. Завжди є куди розвиватись тій людині, яка цього прагне і хоче.
Наскільки ви сьогодні заможна людина? От що ви можете собі дозволити?
Я можу собі дозволити, ну, мабуть, багато речей. Одягати, годувати своїх дітей, ходити в спортзал, їздити на нормальній машині, заправляти і не думати про те, скільки вартує літр бензину.
А ви вже згадали про спортзал. Ну, як ви в досить таки гарній формі, вам на сьогоднішній день, ну, вже можна сказати, тридцять дев'ять років.
Дякую. тридцять дев'ять, так.
Так, тобто скільки часу ви проводите в спортзалі?
Ну, не стільки, скільки хотів би, чесно кажучи.
Не скільки, скільки хотів би, це скільки?
Ну, на сьогоднішній день я витрачаю декілька раз, декілька разів на тиждень я хожу в спортивний зал. А, але запорука а, в тому, що я тренуюсь з тренером. Тренер не дає мені розслаблятись, тренер чітко ставить завдання, і я їх чітко виконую. Тому є гарні результати.
І тренер чіт-, чітко контролює.
Да, тренер чітко контролює.
Олексій, ви в бізнесі з дві тисячі першого року, тобто, по суті, чотирнадцять років ви сьогодні в бізнесі, так? Ну, за цей час, е, досить так уже багато було, я думаю, злетів і падінь, тому що у нашій країні було кілька економічних криз, так, і, відповідно, ви не раз, я думаю, зустрічалися, е, з різними труднощами.
Так.
Одних невдачі загартовують, інш-, інших, навпаки, зупиняють. Як ви ставитесь до труднощів і як труднощі впливають на вас?
Я думаю, що позитивно труднощі впливають на мене. Е, є такий гарний приклад в моїй історії бізнесу, коли нас е, перевіряли е, на рахунок дотримання вимог стандартизації сертифікації, коли ми тоді виробляли під'їзні двері. Це перші металеві двері в під'їзд, такі червоні, ґрунтовані двері з кодовими замками. Ми тоді досить багато їх встановили, і центр стандартизації нас вирішив перевірити. І ця перевірка, по суті, вона була поштовхом для того, щоб наше підприємство стало таким, яким воно стало на сьогоднішній день.
Тобто, що відповідало якості продукції, так?
Тому я їм, я їм вдячний до, до сьогоднішнього дня.
Угу.
Там є така жінка Леся Миколаївна, яка тоді була під час цієї перевірки, і на сьогоднішній день вона так само там працює, але ми вже співпрацюємо постійно і активну участь приймаємо і в державному конкурсі сто кращих товарів України, і, і проводимо сертифікацію продукції. Тобто тоді це, по суті, було поштовхом для, для мене і для мого підприємства почати досить стрімко рости і зростати, і розвиватися.
Бізнесменів у нас люблять, так? А тим більше виробників. На сьогоднішній день ви є виробник, ви є лідер на ринку дверей в Україні, так?
Так.
Ваше підприємство, воно налічує близько півсотні працівників, так? От бізнесменів такого рівня, як ви, у нас люблять.
Так, більше трохи.
А от політиків, ну, не дуже люблять, а тим більше тих, хто при владі.
Угу.
На сьогоднішній день ви, е, йдете на місцеві вибори з метою боротися за найголовніший пост, пост міського голови Рівного, так? От навіщо вам це потрібно? Це через те, що ви а, уже задовільнили свої бізнесові амбіції і ще, а, хочете реалізувати свої якісь політичні амбіції, чи, можливо, причина в чомусь іншому?
Ви знаєте, тут таке е, питання в корінь, мабуть, тому що я сам давав собі досить довгу відповідь на це запитання. На що воно мені потрібно, тому що я розумію, що це надзвичайно відповідальна посада, розумію, що ця посада не додасть ні мені часу, ні моїм дітям, ні моїй сім'ї, ні, ні моєму бізнесу, але насправді бізнес, мабуть, знаходиться вже в такі, в такій стадії, коли його можна, є команда людей, яка може працювати фактично вже без мого втручання. А основним меседжем для мене було те, що я подивився на тих людей, які Ідуть е, змагатись за цю посаду на сьогоднішній день. І я не побачив, як корінний рівнянин, е, тієї людину, за яку б я хотів би проголосувати і якій я хотів би доручити е, посаду керівника мого міста. Тому я, мабуть, відповів собі на це запитання: Олексію, а чому не ти? Чому, якщо нема тієї людини, мабуть, цією людиною маєш стати ти? Ти маєш досвід, іди спробуй. Підтримують люди, будеш працювати.
Але от, на вашу думку, якими якостями має володіти майбутній мер нашого міста?
Відповідальний, сильний, креативний, людина, яка вміє згартовувати команди, людина, яка має певні, певний управлінський досвід. Мабуть, так. Людина, яка вміє слухати інших людей.
Олексій Муляренко сьогодні володіє цими якостями?
Я думаю, так.
Олексію, а як ваша дружина відреагувала на ваше рішення йти в політику?
У мене багато різних рішень. І бізнес, і Майдан, і політика. Дружина підтримує, сім'я підтримує. Сім'я – це надійний тил, який е, дає мені можливість займатися тими справами, якими я хочу займатися.
Вона підтримує всі ваші рішення?
Я думаю, так.
А ви разом зі своєю дружиною вісімнадцять років, так? І, мабуть, ну, за цей період, як і в кожній сім'ї, виникали різні конфліктні ситуації, так?
Так.
Чи є щось, за що ваша дружина може критикувати вас?
Треба у дружини запитати.
А ви як думаєте?
Ну, думаю, що так.
Ну, які речі їй можуть не подобатися у вас?
Я думаю, що те, що я мало часу приділяю дітям, не так багато, як хотілося. Хоча я е, приділяю його таким чином, щоб е, діти виросли незалежними, сильними е, і готовими для дорослого життя.
Ну, а якщо все ж таки виникають якісь конфліктні ситуації, так, то хто перший шукає примирення?
Ми їх швидко злагоджуємо.
Якщо ви зі своєю дружиною разом вісімнадцять років, то я впевнена в тому, що, мабуть, у вашої дружини є щось те, чого нема в інших жінок. Як ви думаєте?
Сто відсотків.
Як ви думаєте, що це?
Ну, вона сильна, е, харизматична, вона цікава. Одним словом, вона цікава для мене.
А що є такого в Олексію Муляренку, чого немає в інших чоловіках?
Дуже цікаве запитання. Ви знаєте, таке запитання, як на, на, на співбесідах, коли приймають на роботу. Я такі питання задаю людям. А чому саме ви? Чому саме це робоче місце я маю, маю надати саме вам? Що у вас є таке, чого немає в інших? В чому ваші переваги? Олексій Муляренко молодий, сильний, амбітний, цілеспрямований, ерудований, сильний. Мабуть, так. Можливо, трохи нескромно, але ж, ну, якщо б я, якщо я є в такій ситуації, що я маю відповісти на це запитання, то я відповідаю так.
Ну і на сам кінець я задаю одне й те саме питання. Скажіть, ви знаєте, якщо програма «Ми до вас» приходить до вас, то це означає, що ви особливі.
Думаю, так.
В чому ваша особливість, на вашу думку?
Моя особливість в тому, що я е, успішний в багатьох напрямках. Ну, або намагаюсь бути успішним в багатьох напрямках. У мене гарна сім'я, в мене е, гарні діти, в мене є е, власний збудований гарний бізнес, який я продовжую розвивати. В мене є е, гарні кроки в політиці, е, є перші кроки в державному управлінні, е, є бажання очолити наше місто. Я думаю, що там я буду так само успішним.
Олексій, що ж, я дякую вам за те, що ви сьогодні запросили мене погуляти до зоопарку, тому що, тому що я, чесно кажучи, не пам'ятаю, коли була тут останній раз, і ми з вами тут приємно провели час, погуляли з вашою дитиною.
Вам дякую.
Я ж вам бажаю ставити перед собою цілі і успішно їх реалізовувати.
Дуже дякую за можливість погуляти протягом гарного осіннього дня, тому що зараз, ну, надзвичайно мало таких можливостей останнім часом
Що ж, це була програма «А ми до вас» з Тетяною Волковою. Сьогодні в центрі нашої уваги був директор та засновник компанії «Сталь-М» Олексій Муляренко. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі, і хто зна, можливо, наступного разу ми прийдемо саме до вас.
для мого підприємства почати досить стрімко рости і зростати, і розвиватися. Тримаю, кіця.
Ой, доця.
Тримаю.
<laughs> Трошки невчасно, нічого.
Нічого.
Олексій, Олексій мене сьогодні привів до вовчика. До трьох. До трьох вовчиків.
До трьох вовків.
А що є такого в Олексію Муляренко, чого нема в інших чоловіках?
Що за запитання таке?
Отаке провокативне питання.
Провокативне дуже.
Провокативне.
Ні-ні, все, йдемо. Дві секунди, кіця. Давай лапку, вже йдемо. Уже.
Я вже не хочу знімати.
Кіцюня.
Не хочеш зніматись? Чого? Все, вона вже познімалася.